Як там каже, hi guys. Посилка з Америки. Давайте робимо розпаковку. Дуже цікава посилка. Багато чого цікавого. Багато чого корисного. Прям дуже. Дивимось. Підписуємось. Ставимо лайки. Пишемо коментарі. Багато чого цікавого. І дещо новинки. Чого в нас не було. Отож бо. Давайте. Будемо виймати. Перше. Перше це ось такий у нас прожектор ліхтар нуль сімдесят сім на дві тисячі люмен. У нас вже вони є. Дуже класна, хороша штука. Є кріплення на два види штативу. Зараз вам покажу. Ось у нас в комплекті тільки каркас. Беремо КБшечку, глянемо, перевіримо, як у нас і що. Дивіться. Один режим дуже потужний, другий і третій, відповідно. Вимкнено. Три режими. Ось. Рука, ось ця ручка крутиться триста шістдесят. Тобто все міцно тримається, класно. Можна, скажімо, сюди під нахилом його поставити. Ну, є і для переноски ось цю ручку. Також ось тут є дві різьби кріплення на два варіанти штативу. Ну, скажу так. Годний такий ліхтарик на будівництво, для дому. Ну, дуже потужний і реально дуже класний. Так, наступне виймаємо ось таку коробку. До речі, він може працювати від дванадцяти і двадцяти вольт. Не знаю, як він на дванадцять буде працювати, чи він буде слабший, чи як. Але даний апарат дванадцять вольт також підтримує. Ось ця колоночка. До речі, мені дуже цікаво, чи вона може від мережі працювати від нашої. Дуже цікаво. Тому що тут є кабель, у нас вже одна така є. Бачите, кабель є, звичайно, під американський роз'єм, але, можливо, там стоїть, скажімо, такий блок живлення всередині, який може трансформувати. Тоді було дуже цікаво. Ось дванадцять. двадцять також підтримка. І, до речі, можливо, є якась інформація. Можливо, і немає. сто двадцять вольт in. Input. Вхід сто двадцять вольт плюс мінус тако. Думаю, що двісті двадцять не піде, може просто перегоріти. А штука не дешева і дуже шкода експериментувати. Дивіться, ось така Bluetooth колонка.
Дуже така, в принципі, якісна по звуку. Я одну затестив. Я вам скажу, така бомба. Чим брати якісь, не знаю, підробки, там, під маршали, е, ще якісь там під дуже популярні там бренди є. Краще взяти ось собі ось таку. Я так вважаю, якщо у вас є акумулятор. По Bluetooth конектились, також дивіться, тут є A U X три і п'ять, U S B вихід, але він тільки працює, здається, на заряд. Тобто ви можете ним заряджати свій телефон там чи ще щось, так. Ну, до речі, логічно, включили телефон через A U X, кабель три і п'ять, і тут ще його і заряджаєте, щоб він там не розряджався. В принципі, все логічно. Тому ось така штука у нас. Так, маємо по два полотна під сабельну пилку. Ось два типи вісімнадцять, тут чотирнадцять T P I. Тобто стільки зубів на дюйм, здається, в американських мірках. Ну, нічого особливого. Ну і наступне, що в нас тут є, це в нас є ось таких, виходить, один, два, три і чотири ось таких наборчика біт. Досить таки багато, тут п'ятдесят п'ять одиниць, в наборі є різні. Також є, бачите, ось ці чорні, це ударні, тут також ударні, я так зрозумів. І ось тут, хоча, можливо, вони універсальні. Тому що ось тут зображено імпакт та шуруповерт. Ось, Touch and Grip. Я думаю, вони універсальні. Ну, вони, звичайно, універсальні, підходять під шуруповерт та під імпакт, але мається на увазі, що їх можна використовувати, тому що звичайні біти в імпакті довго не живуть. Я маю на увазі ось це. Такий кейсик, це все складається. Біто-тримач, до речі, ось тут бачу, є такий дуже міцний, реально міцний бачу такий, не як наші китайські. Три вида ось таких підголовків, не знаю, чи вони у нас будуть потрібні. Ось такий квадрат, можливо, десь годиться. Ну і тут, в принципі, вже все звичайно. Ось тут дуже багато, бачу, є пі ейч два, можливо, в принципі, ще якісь тут є. Ну і ось тут такі подовжені бітки. Тут вони, не знаю, десь шістдесят п'ятдесят вісім, може, міліметрів. Ось такі. Ну, в принципі, тут є специфікація. Ось такий класний біт. Ну і нарешті, що дійсно з новинок, ось такої штуки в нас не було. Це у нас ножниці по металу. Получається, які ставляться, вірніше, насадка ножниці, які ставляться або на шуруповерт, або на імпакт. Закріплюється і все, бачите? Ось. І погнали. Все. Я думаю, штука цікава. Коли якась там попадеться одна робота, да, щоб не купляти повноцінні ножиці, можна використовувати ось таку штуку. Оригінальна, девольтовська, тут є якісь різні налаштування, я ще думаю, кріплення за сам корпус шуруповерта або імпакта. Тому ось така штука. Ну, як бачите, більше нічого.
Кому цікавий інструмент, щось по інструменту, можете звертатись під відео, буде в описі телеграм-канал. Там уже можете звертатись, якщо комусь цікаво. А всім дякую за перегляд даного відео. Як я і сказав, попрошу лайк, підписку, коментар. Всім пока!